Модрина європейська – унікальне конусовидне хвойне дерево, яке щороку змінює обличчя вашого саду. Навесні ніжно-зелена, влітку густа та м'яка, а восени вибухає золотисто-жовтим полум'ям, а з настанням зими скидає хвою, як листопадні дерева. Саме тому вона завжди виглядає живою і мінливою. У дорослому віці досягає двадцять п'ять-тридцять метрів у висоту, діаметром вісім-дванадцять метрів. Добре переносить стрижку та формування. Окрім модрини, хвою на зиму скидають рідкісні реліктові хвойні, такі як метасеквоя китайська, вона ж метасеквоя гідрострабусова, таксодіум дворядний, це він же болотний кипарис і модрина японська. Саме модрина європейська найбільш доступна, морозостійка, швидкоросла з-поміж них, найкраще пристосована для мов, умов України. В п'ятилітрових контейнерах сорок шістдесят сто сімдесят гривень, шістдесят сто сантиметрів двісті сімдесят гривень. Морозостійкість до мінус тридцяти чотирьох градусів. Зона четверта. Витримує зими навіть без укриття. Ґрунт родючий, добре дренований, не виносить підтоплення. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні!